Вітаю! Це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Ді Капріо проміняв свою колишню дівчину на красуню з України. Всесвітньо відомий голлівудський актор Леонардо Ді Капріо був помічений на побаченні з двадцятидвохрічною українською моделлю Марією Береговою. Фото закоханої пари з'явилося в пресі через кілька годин після новини про розставання кінозірки з падчеркою Аль Пачіно Камілою Мороне, з якою він зустрічався більше ніж п'ять років. сорокасемирічний володар Оскара та його нова молода супутниця родом з України були вперше помічені разом ще у липні цього року у Сан-Тропе на півдні Франції. Вони, а також зірка Людини-павука та близький друг Ді Капріо Тобі Магуайр виходили з елітного нічного клубу. Про це пише Daily Mail. Тоді ж пара у компанії інших зірок Голлівуду відпочивала на розкішній яхті актора. Джерело повідомляє, що Марія Берегова росла у Швейцарії, де відвідала приватну школу-інтернат. Нині вона живе у Лондоні. Там українка навчається, аби очолити сімейне фармацевтичне підприємство. А ось народилася дівчина у Києві тринадцятого квітня двохтисячного року. Незадовго до зустрічі з Ді Капріо модель повернула своє дівоче прізвище, оскільки розлучилася з чоловіком. Її колишнім, як пишуть журналісти, був тридцятирічний підприємець Ахмед Масуд Абдельхафід, який нині керує імперією нерухомості та моди у Монако. Він же онук міністра внутрішніх справ лівійського революціонера Муаммара Каддафі. Наразі дівчина займається фотомоделінгом, а також блогерством. У соцмережах за нею стежать понад сорок тисяч фоловерів. Відомо, що Берегова підписана на свого іменитого бойфренда в Інстаграм, а ось він на неї ні. У своєму профілі українка нерідко публікує знімки у купальнику, демонструючи підтягнуту фігуру, а також кадри з різних вечірок у розкішних образах від відомих дизайнерів. Зазначу, Ді Капріо розстався зі своєю попередньою пасією на початку літа, хоча про їхній розрив стало відомо тридцять першого серпня. Інсайдери, близькі до актора, заявили, що останнім часом пара помітно віддалилася одне від одного. Зірка «Титаніка», «Острова проклятих» та «Одного разу в Голлівуді» почав зустрічатись з Камілою Мороне у дві тисячі вісімнадцятому, коли тій було лише двадцять років. Шанувальники були впевнені, що справа йде до весілля, адже Ді Капріо навіть познайомив кохану з родичами. Тим не менш, стосунки пари зійшли на нівець, а на місце двадцятип'ятирічної моделі пачерки Аль Пачіно прийшла двадцятидвохрічна українська модель. Зірковий холостяк Леонардо Ді Капріо визначився з тим, якою має бути його ідеальна жінка. Досконала обраниця мусить бути точнісінького, як його мама. Саме із нею Ірмелін Ді Капріо кінозірка порівнює всіх своїх дівчат. Ді Капріо мріє про таку, як мама. «Моя мати – центр мого життя», заявляє тридцятисемирічний актор. Мати в своєму житті таку жінку, сильну, яка казатиме правду про те, ким ти є. Це те, чим я дорожу, і це те, що я шукаю в жінці, каже він. Лео зізнається, до того, як успіх «Титаніку» наклав на нього тавро серцеїда, його любовне життя було кращим. У мене було більше успіхів у зустрічах із дівчатами до того, як знявся в фільмі. Моє спілкування з ними не мало під собою тавра, говорить Ді Капріо.
Також нагадаю, що Леонардо Ді Капріо не жертвував Україні десять мільйонів доларів. Втім, актор все ж допомагає українцям. Відповідна новина, яка з'явилася в мережі, виявилася фейком. Про це пише видання People з посиланням на джерела з оточення знаменитості. Так, у повідомленні йдеться, що сорокасемирічна зірка дійсно пожертвував кільком гуманітарним організаціям, які допомагають українцям. Втім, про суму десять мільйонів не йдеться. Лео приватно зробив декілька пожертвувань гуманітарним групам Care, I R C та Save the Children. Усі вони спрямовані на Україну. Він спостерігав за розвитком подій і хотів якнайкраще підтримати Україну. Він продовжуватиме підтримувати гуманітарні групи на місцях, які допомагають українцям, зазначив інсайдер. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!